Добрий день, з вами Микола Кучерявенко. Лекція десята. Якщо це маєш або цього торкнешся, будеш платити. Або що таке об'єкт та база оподаткування? Звісно, може йтися про два різні елемента податкового механізму і має йтися. Один із них називається об'єкт оподаткування, інший називається база оподаткування. Але я вирішив об'єднати їх, бо фактично вони дуже споріднені, взаємозалежні та пов'язують однакові правові наслідки саме в сукупності цих двох моментів – об'єкта і бази. І так, об'єкт оподаткування – це те, з чим пов'язується виникнення обов'язку у платника. Якщо у мене є автомобіль, я маю сплачувати транспортний податок. Якщо я отримую заробітну плату, я маю сплачувати податок з доходів фізичних осіб. Якщо у мене є земельна ділянка, я маю сплачувати податок на землю. В цьому сенсі необхідно звернути увагу на те, що законодавець не знайшов можливості надати в кодексі родове визначення об'єкту оподаткування. І він пішов шляхом визначення переліку видів об'єктів. Куди відноситься майно, товари, вартість, доходи, прибуток, обіг з реалізації і інші види об'єктів оподаткування. Якщо, припустимо, попередній елемент ми з вами розглядали платник, вичерпний перелік. Юридичні особи, відокремлені підрозділи, фізичні особи. Все. Більше не може бути ніяких платників податків. Стосовно об'єкта оподаткування, такий перелік залишається відкритим. Декілька зауважень стосовно цього. Звісно, коли йдеться про майно, це більш-менш зрозуміло. В цій ситуації той же податок на землю, зрозуміло, що може бути майном. Але непоодинокі випадки, коли це призводить до таких особливих режимів реалізації. Припустимо, река Ріо-Гранде, яка розмежовує Мексику та Сполучені Штати Америки, дуже часто міняє своє русло. Так що мешканцям міста Месили Приходиться сплачувати податки обом державам, а саме місто може переходити і переходило в період з тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча вісімсот п'ятдесят третій рік від однієї держави до іншої по п'ять разів на тиждень. Тобто така зміна розташування земельних ділянок, звісно, вимагала і приводила до зміни об'єкту оподаткування. Законодавець в якості різновидів об'єктів оподаткування виділив вартість, доходи, прибуток. Хоча за великим чином це певне дублювання, бо і доходи, і прибуток входять елементами складовими в вартість. Саме тому, на мій погляд, достатньо було б визначити вартість або її складові. Принципи встановлення об'єкта оподаткування. Однорідність. Дійсно, це має бути однорідний об'єкт. І відповідно до цього вже формуються ті чи інші податкові наслідки. Зручність і обрахування самого об'єкту і визначення податкового обов'язку, який виражається в грошах. Ну, згадайте, що з возу упало, то зникло. Таке прислів'я, яке передбачає і зрозумілість об'єкта оподаткування при справлянні мита. Бо справляння мита прив'язувалось до перетинання кордонів міста за часів Київської Русі. І з однієї повозки встановлювалась певна сума мита, яка сплачувала, ну, умовно, десять грошових одиниць. Звісно, привозячи на реалізацію ті чи інші товари, продавці намагались надвантажити свої повозки. І це призводило до того, що вони були перевантажені. І започаткували зрозуміле правило. Якщо при перетинанні кордонів міста що з них падало, то це вже не належало продавцю. Це вже йшло в дохід безпосередньо міста. Були приклади і дуже цікавих об'єктів оподаткування. Так, в Османській імперії було запроваджено податок на е, Зуби чиновників. Йшлося про податкове розуміння скарг чиновників паши, які жалілися, що підлеглі місцеві мешканці їх годують поганою їжею. І це призводить до карієсу, стачування зубів, на що їм необхідні додаткові кошти. Саме це і обумовило запровадження такого специфічного податку в Османській імперії. Зрозумілість а, теж один із принципів а, встановлення або з'ясування визначення об'єкта оподаткування. При цьому я ще раз наголошую, об'єкт і база – це дуже споріднені елементи. І якщо об'єкт передбачає виділення різновидів майна, операцій, діяльності, з яким пов'язується виникнення обов'язку сплати, то база – це фізичне, кількісне, вартісне вираження об'єкта оподаткування. Припустимо, у мене є земельна ділянка, вона є об'єктом оподаткування. А як я можу розрахувати податок? Так, двадцять п'ять соток земельна ділянка. Ну і що? Припустимо, ставка податку десять відсотків. десять відсотків я застосував до двадцяти п'яти соток. Що я отримав? Дві з половиною сотки. Що далі? Як визначити суму податку, щоб я передав у віконце в банку в рахунок свого обов'язку? А саме для цього існує база оподаткування, вираження об'єкту. І якщо у мене є земельна ділянка двадцять п'ять соток, а одна сотка вартує тисяча гривень, то тоді шляхом множення двадцяти п'яти на тисячу, двадцять п'ять тисяч, і застосування ставки десять відсотків, я і отримую суму, яку я маю сплатити в якості податку на землю. Це такий приблизний приклад, але він чітко виражає пов'язаність, узгодженість безпосередньо бази і об'єкта оподаткування. Дякую.